Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира на Троєщині по вулиці Миколи Закревського, тринадцять, на десятому поверсі. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів. В квартирі є два балкони, один з кухні, один, виходить, з кімнати. Ось така у нас такий балкон, електрична плита, холодна гаряча водичка, холодильник. Ось так у нас виглядає санвузол. Є пральна машина, автомат. Ось така ванна. Туалет, виходить, окремо. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками, але без домашніх тварин. Можна для дівчат, можна для хлопців, можна для сім'ї. Ось така у нас велика кімната. Вікна у нас дерев'яні. Чудова транспортна розв'язка, всі куточки міста. До станції метро Лівобережна Дарниця. Почайна п'ятнадцять хвилин транспортом. Вікна, до речі, у двір. Ось такий вигляд має кімната з другої сторони. Тут два диванчика. І тут у нас також кімната поменша, також два, один диван, одне ліжко. Ось так у нас виглядає друга кімната. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. Інфраструктура розвинута, все поруч з будинком для комфортного проживання. До побачення.